Саме з цієї роботи зародилася серія витинанок. На цій витинанці ми бачимо сонце, пісню, все те, що символізує незламність нашого народу.
«Сонце дає життя» – саме так охрестили виставку витинанок знаної ніжинської майстрині Євгенії Липовецької, яка нині експонується у Ніжинському краєзнавчому музеї. Раніше мисткиня представляла свої роботи у різноманітних жанрах, таких як ткацтво та живопис. Витинанки ж є новаторством у її творчості.
Ну, мабуть, все має бути поступово, тому спочатку був олійний живопис, потім більше ткацтва. Зараз витинанка, ну, насправді я з нею працюю дуже давно, тому що викладала цю техніку ще працюючи у коледжі, в університеті. І, ну, мабуть, це й було поштовхом створити, власне, серію своїх робіт. І показати учнівській, студентській молоді, що це теж цікава техніка, що це можуть бути гарні інтер'єрні роботи, які, ну, не просто відтворюють техніку, але й можуть бути гарним оздобленням.
Ажурні паперові та об'ємні банерні витинанки просто заворожують погляд і занурюють у автентичний світ самобутнього мистецтва. Бо ж витинанки – то досить давня техніка, яку широко використовували наші пра.
Витинанка має дуже давнє коріння в нас в Україні. І от, зокрема, в Ніжині ще в кінці 19 століття відома ніжинська мистецтвознавиця Євгенія Спаська згадувала, що, відвідавши Ніжинський базар, нічого такого цікавого мистецького я не побачила, а звернула уваги на паперові оздоби. І саме під паперовими оздобами вона розуміла вже сучасну витинанку. Тобто раніше менш заможне населення прикрашало покуття, вікна паперовими вирізаними орнаментальними сюжетами. І тому от саме паперові оздоби – це той перший прояв сучасної витинанки.
У своїй творчості Євгенія Липовецька показує можливості паперу у сюжетних і багатошарових витинанках, а також із кольоровими підкладами. А це вкотре доводить, що сучасні можливості дають поштовх розвивати цю техніку. Загалом на виставці представлено кілька серій витинанок.
Це, власне, сюжетна витинанка з образом людини, це козак, дівчина. Інша серія – це суто графічні роботи, геометричні, які передають, ну, в моїй уяві рух. І це, власне, такі сюжети рушникові, орнаментальні. Тобто витинанка, вона дуже тісно пов'язана саме із рушниковими мотивами, тому що Витинанка – це орнамент, а орнамент – це рушник.
У самому серці виставки розміщені об'ємні банерні витинанки, які і є її родзинкою.
Щодо таких монументальних витинанок, то власне є багато митців з України, які давно працюють в такій техніці і презентують такі роботи по Європі. Вперше саме тут такі інтер'єрні витинанки, вони можуть бути екстер'єрними. Ми спробували робити із студентами, їм теж це дуже сподобалось. Ну і от в контексті того, щоб розкрити можливості, так витинанки саме присутня і банерна витинанка.
Євгенія Липовецька була відзначена Всеукраїнською конфедерацією журналістів як мисткиня, яка формує золотий фонд української нації. Її роботи вже тривалий час презентують Ніжин на престижних мистецьких виставках України та за кордону.
Наші попередні проекти саме із студентами, вони подорожують Європою і вже в трьох локаціях експонувалися в Польщі, і тепер вони подорожують далі. Тому наша техніка цікава не тільки нам, але й за межами нашої країни.
Усього на виставці «Сонце дає життя» представлено 18 робіт. Переглянути їх всі охочі можуть до 20 жовтня у виставковій залі Ніжинського краєзнавчого музею.